Виконуємо номер 1685 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Граючи в баскетбол, Руслан здобув для команди 11 очок, Сергій 13 очок, Тарас 9 очок, Кирило 15 очок, а Микола жодного разу не влучив у кільце. Скільки очок у середньому набирав один баскетболіст цієї команди? Округли відповідь до одиниць. Приступаємо до виконання, додамо кількість очок і поділимо на кількість учасників. 11 додати 13, додати 9, додати 15 і додати 0. І поділимо на кількість учасників на 5. 11 додати 9, використаємо властивості додавання, буде 20. 13 додати 15 буде 28. 20 додати 28 буде 48. Поділимо 48 на 5 куточком. Беремо по 9, 5 множимо на 9 буде 45. Виконуємо віднімання в остачі 3. Ми закінчили ділення цілої частини, тому ставимо в частку кому. Допишемо 0 десятих. 30 ділимо на 5, беремо по 6. 6 множимо на 5 буде 30. Виконуємо віднімання в остачі 0. Вийшло 9,6. Ми знайшли, скільки очок у середньому набирав один баскетболіст цієї команди. А тепер округлимо відповідь до одиниць. За одиниці відповідає цифра 9, праворуч від неї стоїть цифра 6, тому число одиниць більше на одиницю. Маємо 10 і пояснюємо очок у середньому набирав один баскетболіст. І записуємо відповідь. 10 очок. Номер 1685 виконано.